Добряче я встигла попрочищати бур'янці. Тут в морозцю рожевим теж попрочищала. Тут у мене гіркий перець, халапеньо. Я вирішила тут не прочищати бур'ян, щоб він не погорів, бо він дуже сумний. Зараз прийду, полью його, бідненький. Шкода на нього дивитися. І знаєте, що я вирішила? У мене тут декілька ділянок таких хорошеньких, чистеньких тепер є. Я сьогодні купила ще насіння, і було у мене там насіннячка ще залишалося. Зараз, мабуть, отут тут посеред хризантем, які високі, бачите, як чистенько стало. Красивенько. Всі хризантемки видно, цибиль, цибульку кракуючу видно. Постаралася я сьогодні добре. Отут поміж хризантем зараз посію огірочки. Хай плетуться в тіньочку, їм тут буде за хризантемками хорошо, я думаю. І там, може, біля морозцю посію трошечки. Бо з огірками дуже туго цього року. Щоб ми не були зовсім без огірків, треба намагатися ще. Піду зараз за насінням. Вручну доведеться качати водичку, тому що світла у нас сьогодні майже цілий день немає. Хризантемки теж бідненькі, без водички. Вчора я все поливала, але все одно їм дуже спекотно. Тут у мене ще одна хризантема буде квітнути, така красива. Скоро. Чекаю. Я думаю, буде класно тут огіркам пішла. Хризантемки посію такий, такий огірочок Анулька еф один від Сідера. Це, до речі, сімейний сад виготовляє це насіння. Ну, взагалі написано, по шостий місяць можна сіяти. Ну, я думаю, нічого страшного, якщо я його посію і зараз. Головне, щоб був полив і не дуже було сонячно. Там, думаю, в хризантемках нормально буде. І сьогодні ще купила отакий Наташа еф один, стійкий до хвороб і без гіркоти. Це дуже важливо, що стійкий до хвороб, тому що це проблема цього року. Цей теж стійкий до хвороб. Голубчик еф один взяла. І Марінда еф один взяла. Цей стресостійкий до спе-, до спеки адаптується. Я думаю, трошки помідор у мене там в сумці виявився, по-, протекло на пачечки. І все ж таки вирішила, моркву буду досівати. Купила отаку оленку моркву, ранньо стиглу, ніжна. Бачите, що робиться. Це все помідор мені наробив таке. Взагалі написано по п'ятий місяць або потім на зиму сіять. Але того року я лагуну еф один сіяла приблизно в цей час, і все прекрасно у мене встигло, е, вирости, і зібрали ми непоганий врожай. Ну, моркву я вже завтра буду сіяти. Зараз бігом огірочки сію та додому їхати треба.
Так, хоч мені вже треба їхати додому, я не можу вам не показати, що у мене тут новенького в квітничку. Додався жовтий колір, отакий гарнесенький. Ці вже можна сьогодні зрізати, скрізь жовта серединка вже повідкривалася. І я бачу, у мене там те, що я давно-давно чекала. Зараз покажу вам. Ви подивіться. У мене ще одна новенька троянда з череночка. Рожева, від Іночки. Получається, у мене вже раз, два, три, четверта, четверта трояндочка і всі інші з череночків. Це дуже класно, що вони не однакові получилися, а різні. І взагалі я довольна, як слон. Вона, звісно, бідненька тут теж сохне, треба срочно квітничок знову пролити. Але така гарна. Супер. Довольна, довольна. Та вже відквітла. Тепер ця красується, всі по черзі. У мене там іще на підході, і ті чекаю теж. Цікаво, які ті будуть. Сьогодні знову цей лілейник красується, мій любімчик. Ох, він ввечері ніби блистить. Гарний. Ну, я ж не можу не показати, поки у мене так багато квітів у цю троянду мою любіму. Вони вже відквітають, треба було раніше показати. Це вже другий цвіт її. Не знаю, буде третій чи ні, ну другий і, і так багато квітів знову. Бачите, молоді пагінці світленькі. Всі дали цвіт. Молодці.